Кундаліні медитація, якщо важко на душі, треба скинути тягар емоцій, переживань, тривоги. Трошечки з викликом, але вона дійсно швидко допомагає. Сідаємо в медитативну позу і ми будемо працювати з руками. Руки ставимо, дивіться, мої руки над плечами. Якщо ви сидите і вам комфортно, ви щось робите неправильно, плечики назад і руки, долоні, вони будуть над плечами. Лікті намагайтесь тримати вперед. І ми дихаємо тут такою драма дихання. Відкриваємо рот і дихаємо з драмою. Драму викидуємо з голови, але дихаємо з драмою. Очі заплющені, дивимося на кінчик носа. 3-11 хвилин, вам стане дуже-дуже класно потім. Спробуйте. Якщо ви хочете знати більше про кундаліні медитації, доєднуйтесь в телеграм-канал, завжди є актуальне посилання в шапці профілю.